Всім привіт! Вітаю вас на уроках Python. І сьогодні ми почнемо з основ, самого простого, що можна зробити в Python. Я буду це всі приклади показувати там в середовищі Thonny, IDE така. Ви можете в якомусь іншому, наприклад, PyCharm або Notepad++. Це не має значення. І так, для початку ми повинні створити файл, який ми будемо запускати, в якому буде весь приклад. І так, називаємо нове. Потім зберегти. Створюємо папку Python, вона в мене вже створена. Папка Python — це зручно зберігати всі приклади буде в ній. І так, називаємо файл Hello. Це самий простий приклад Hello World. Він создається на всіх мовах, щоб показати елементарні речі мови. Та як ви мови ще не знаєте, то це саме-саме таке простеньке, що можна зробити на Python. І нажимаємо "Зберегти". Все, от тут ми бачимо, що Hello, це мені не потрібно. Hello створений файл Hello, він приймає розширення Py. Py — це файли Python, які, <clears throat> щоб відрізняли системи, вони мають розширення Py. І так, для початку отут є така кнопочка, як запустити поточний файл, скрипт, програму. Внизу відображається результат виконання скрипта. І щоб щось там відобразилося, нам треба написати якийсь код. Для початку напишемо таку функцію, як називається print. Вона відображає на екрані все, що ми заносимо. Знаєш, що це функція, ми, значить, відкриваємо круглі скобки і закриваємо їх. Всередині у нас буде строка, рядок. І тому ми або двойні кавички ставимо, або одинарні. І внутрі пишемо, переключаємося на українську розкладку і пишемо "Привіт, світе". Все, функція print прийме цей рядочок як параметр, як аргумент, і виведе нам от сюди. І так, пробуємо, запускаємо. Ну, зберігаємо, ясне діло. І запускаємо скрипт. Все, от цей Python сказав, запускаю hello.py. І от результат виведу — це "Привіт, світе". От і все, що робить функція print. Ну, вона може багато що виводити. Але для простенький прикладу це оцей рядочок. Сюди можна записати будь-що. Це може бути багато яких змінних сюди можна записати, дуже багато всього. Але як перший урок, і щоб познайомитися з цим, <clears throat> як це відбувається, так воно робиться. На цьому все. Дякую за перегляд.